Вам потрібно зошит. Ви можете виконувати в електронному вигляді або писати у зошиті. Зараз я вмикаю відео, тут буде інструкція до виконання, там, де потрібно буде записати вхідні дані, я буду зупинятися, щоб ви встигли записати, наголошувати на них. Нагадую, що лабораторні роботи – це обов'язкові роботи до виконання, щоб зарахувати вам пройдений семестр з фізики. Слухаємо.
Лабораторну роботу номер 8. Тема вимірювання тиску тіла на опору.
Тобто тему, мету потрібно записати. Тема вимірювання тиску тіла на опору. Мета цієї роботи – визначити тиск твердого тіла на горизонтальну поверхню, дослідити залежність тиску від площі опори та сили, яка діє на поверхню, тобто ваги тіла. Обладнання, яке нам знадобиться, це дерев'яний брусок,
Давайте
динамометр, лінійка, набір тягарців. Ви цю лабораторну роботу будете виконувати за відео. Все, що вам необхідно, буде у відеодосліді, які буде демонструвати лаборант. Нагадую, що тема, мета обов'язково до записування, тому що на основі мети ви потім виконуєте роботу. Ось так це виглядає у житті: лінійка, набір тягарців, динамометр та дерев'яний брусок. У нас буде два експерименти, тобто дві таблички. Вони невеличкі, все, що вам потрібно, буде доволі просте. Якщо щось не зрозуміло, ви можете одразу мене запитувати.
Незважаючи, що це дистанційна робота, все рівно про правила техніки безпеки треба пам'ятати. І так, у нас сьогодні буде два експерименти. І розпочнемо ми з першого.
Тобто, перше, ви повинні написати експеримент номер 1, дослідження залежності тиску від площі опори.
Записуємо назву експерименту дослідження залежності тиску від площі опори. Зараз я даний експеримент виконаю, але спочатку намалюйте подану таблицю.
І після цього намалювати цю табличку.
Ви її бачите на екрані.
У кожному віконці буде тільки одне значення.
Якщо таблиця готова, починаємо виконувати експеримент.
З назви вже зрозуміло, що нам треба дослідити залежність тиску від площі опори. Тобто ми візьмемо дерев'яний брусок, будемо його класти різною стороною, кожна з якої має свою площу, та визначати тиск, щоб зрозуміти, як він змінюється в залежності від площі грані. Розпочинаємо. Завдання 1. Виміряйте силу F, з якою брусок тисне на поверхню столу. І це буде, звичайно, вага бруска. Дану вагу ви зараз бачите на екрані справа. Тобто я підвісив
Скажіть, будь ласка, скільки ви бачите? Нагадую, що ліворуч дивитися, там де 1, 2, 3, 4.
140, 100, 1,2.
Ще раз скажи.
1,2.
1,2. Тобто ми записуємо сила тиску, це те саме, що й вага цього нашого бруска, 1,2. Тобто в цьому стовпчику номер 2 ви пишете посередньо, тому що брусок не буде змінюватися не для всіх трьох дослідів.
даний брусок до динамометра і визначив дану вагу. Зараз на екрані ви бачите, скільки показує прилад.
Ви бачите, написано 1,2 ньютона.
Це 1,2 ньютона. І так як вага бруска буде відповідати силі, з якою брусок буде тиснути на поверхню, ця вага дорівнюватиме F. Отже, ми це значення 1,2 ньютона записуємо в другий стовбець. Воно стосуватиметься усіх трьох дослідів першого експерименту. Тобто по центрі пишемо 1,2. Одиниці не вказуємо, тому що в шапці таблиці вони вже записані. Далі завдання 2.
Будьте уважні зараз.
Виміряйте розміри бруска, довжину L, ширину D, висоту H та подайте в метрах.
Дивіться, в такому порядку будемо спочатку довжину, це L, 16,6.
Подивіться уважно, чому дорівнює кожен розмір. Довжина, ми бачимо, відповідає 16,6 см, ширина 6,9.
Ось тут я зупинюсь. Дивіться, в нас подана в сантиметрах. Тобто довжина в нас буде, у нас 1,2 тут. Довжина в нас подана в сантиметрах, ми перекладаємо в метри. Це 16,6 сантиметра, це 166 тисячних метра. Ширина в нас 6,9, це 0,069. І висота на 0,23, ну зараз ми побачимо ще й висоту вимірювання. Я одразу запишу.
см, а висота 2,3. Не забудьте перетворити ці значення в метри і вже в метрах занести до таблиці.
Тобто, дивіться, вже 5 колоночок ми заповнили за 5 хвилин.
Наприклад, довжина відповідатиме значенню 0,166,
Дивіться, що він зараз каже. Ось S1, S2 і S3. Це ось вони S1 для першого значення, S2 і, відповідно, S3 знизу буде. Щоб їх розрахувати, наприклад, S1, ми повинні L помножити на D. Щоб знайти S2, ми повинні L помножити на H. І щоб знайти S3, ми повинні D помножити на H. Тут все зрозуміло? Чи є тут запитання зараз?
Нема.
а ширина 0,069.
Для першого досліду він все демонструє.
Значення висоти перетворіть самі. Наступне. Визначте площу кожної грані бруска. І вам одразу підказки є усі формули. Тобто площу першої грані ми визначаємо, якщо довжину помножимо на ширину. Подивіться, як виконав це я. 0,166 метрів помножив на 0,069 метрів і отримав ось таке довге число. Записуємо повністю, без заокруглення. Одиниці в нас метри квадратні, але до таблиці ми їх не записуємо. Це я порахував S1, тобто це площа першої грані бруска. S2 та S3 рахуємо самостійно.
Тобто, ще раз, ось це, що він порахував, це
Записуємо повністю, без заокруглення.
значення, яке повинно бути ось в цій колоночці. 0,011454, це мільйонних. І вже потім, коли ми розрахували площу, вона буде для кожного досліду різна, ми знайдемо тиск. Формула також буде далі у відео.
Одиниці в нас метри квадратні, але до таблиці ми їх не записуємо. Це я порахував S1, тобто це площа першої грані бруска. S2 та S3 рахуємо самостійно. Якщо з площею справилися, всі обчислення, нагадую, треба виконувати під таблицею, а відповіді одразу ж до неї заносити, тоді переходимо до четвертого пункту. Обчисліть тиск, який створює брусок на поверхню стола кожною із трьох граней.
Знов таки P1, P2, P3 для кожного окремого досліду.
І знову ж підказки формули. Для визначення тиску від першої грані P1 нам треба силу F поділити на площу грані першої, тобто на S1.
Сила F – це другий стовпчик.
Знову ж таки, я вам підкажу, як це зробити для першої грані. Я беру 1,2 ньютона і ділю на оце довге число, що в мене вийшло. Виконавши обчислення та заокругливши до десятих, я отримав значення 104,8 паскаль. Саме такий тиск створює перша грань бруска, грань з найбільшою площею.
Тобто ось тут 104 і 8 буде.
Запишіть це перетворення під таблицею. Значення занесіть в стовпчик тиск навпроти першого досліду грані бруска 1. І далі вже самостійно порахуйте P2 та P3. На цьому поки все.
Формула у вас є, вам тільки користуватися калькулятором.
Перший експеримент виконаний. Висновок зробимо вже після завершення другого експерименту, до якого негайно переходимо.
Так. Після цього експерименту ми нічого не робимо, ніяких висновків. Переходимо до другої теми.
Експеримент 2 – це дослідження залежності тиску від ваги тіла. Записуємо назву експерименту, так само перед таблицею, як і в першому випадку, та будуємо саму табличку, яку ви бачите на екрані.
Якщо пам'ятаєте, тут
В даному випадку у нас брусок буде лежати на найбільшій своїй грані. Але тепер ми вже будемо змінювати не площу опори, а силу, з якої тіло тисне. А ця сила буде залежати від ваги. І цей дослід дуже схожий на дослід з лабораторної роботи про тертя. Номер 7. Хто виконував, той здогадається, як виконати це. Розпочинаємо. Завдання перше. Запишіть площу найбільшої грані S. Її вже рахувати не потрібно, ми її можемо глянути в першому експерименті, тобто в першій табличці. Це буде площа S1. Запишемо її до таблиці в стовпчик 2. Завдання 2. Визначте вагу бруска і тягарця. Вага бруска ми позначали P брус, а тягарця позначимо P з індексом тягар. Вагу бруска ми вже знаємо. Вона становила 1,2 ньютона, так? А вага тягарця ви зараз можете побачити на екрані, хоча ми ж з попередньої роботи номер 7 теж знаємо, що вага 100-грамового тягарця становить 1 ньютон.
1 ньютон, так? Ну, тому що М вже 0,1 помножити на 10 буде 1.
І ось далі нам потрібно обчислити сили, з якими брусок з тягарцями тисне на поверхню столу. Тобто в першому випадку у нас брусок буде лежати, а на ньому буде міститися один тягарець. Тобто вага становитиме цих двох тіл разом P брус плюс P тягар. Нам треба до ваги бруска додати вагу тягарця. Тим, думаю, зрозуміло. Ці обчислення, звісно, виконуємо під таблицею.
Тобто вага
Тобто пишемо F1 дорівнює 1,2 Ньютона плюс 1 ньютон дорівнює 1,2.
Бруска в нас 1,2, ми в першому відео бачили, і вага тягарця 1. Тобто тут у нас буде 2 цілих.
Подібно робили в лабораторній роботі. І ось цю силу заносимо до таблиці.
Відповідно, якщо два тягарця, тут скільки в мене буде?
Аналогічним чином рахуємо силу F
Для другого експерименту, якщо два тягарця. А скільки?
3,2.
Умнічка, 3,2, відповідно для третього
4,2.
4,2. Все зрозуміло. І тепер нам залишилося знайти тиск. Знов таки тиск розраховується, ми силу ділимо на площу. F ділимо на S. Ось ця формула. Тобто F1 у нас 2,2 поділити на ось це число. Те, що отримаємо, заносимо ось цю колоночку. Знов 3,2 ділимо на це число, заносимо в цю колоночку. Знов таки залишилася одна математика. Всю фізику виконали за вас.
нашу формулу. P1 дорівнює
І після того, як ви заповнили цю табличку, головне, що потрібно зробити, проаналізувати, а що ми виконували, що ми досягали. Тиск, дивіться, якщо пам'ятаєте, то без тягарців було 104,8. З одним тягарцем тиск збільшився майже у 10 разів. Майже у 20 разів. 1920. Так? Тобто ви повинні це зрозуміти, що ми взяли одну саму площу, але коли кладемо на нього тягарець, сила тиску збільшується в 20 разів. Уявіть, наскільки це велика кількість. І далі робимо висновок. В висновках ми спочатку даємо такі відповіді, яку фізичну величину ми вимірювали. Що ми вимірювали?
Тиск.
Зачекай, ми спочатку вимірювали за допомогою динамометра вагу бруска та вагу тягарців. Тобто використовували динамометр, визначали силу. Потім ми взяли лінійку і визначали довжину, ширину, висоту. А вже потім непрямим методом, використовуючи формулу, визначали тиск. Далі <coughs> записуємо результати, які ми отримали. Тобто ми бачимо, що ми отримали, що вони трошки відрізняються. А потім в третьому пункті робимо аналіз, що змінювався тиск в залежності від площі опори. Пам'ятаєте, що коли дівчинка, жінка ходить на каблуках, вона в підборах, так? Ну, це в мене такі туфлі гарні. Вона залишає каблуком отверстие. А якщо, ну, ходити в кросовках, тобто більша площа буде туфлі, то отверстие вже не залишається. Тобто в третьому пункті ми також повинні зрозуміти, чим менша площа опори, тим більше тиск. Наприклад, як голочкою, так? Чому іголка пробиває кожу, а палець ні? Тому що менша площа і більше тиск, відповідно. Далі, для четвертого пункту, як змінюється тиск в залежності від ваги тіла. А тут буде цікавинка, що подивитись, як змінився, збільшився чи зменшився в залежності від ваги. Чим більше вантаж, тим більше, відповідно, буде і тиск. Які фактори впливали на точність проведення результатів? Ми знаємо, що є абсолютна та відносна похибка. Про що вони кажуть, ці абсолютні та відносні похибки? Про те, що ми не самостійно виконували експерименти, ми провели всього-навсього один експеримент. Щоб отримати точні значення, ми повинні повторювати одні й ті самі вимірювання багато разів. І тоді ми отримаємо середнє значення, яке ближче до реальної цифри. Після цього ви фотографуєте і надсилаєте все мені. Термін